Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті ліхтарики. Так, з цим все в порядку, він працює. Ні, чи не працює? Ні, працює все-таки. Працює вперед. Так, задній світлодіод теж світить, перевірка купюр. Все він справний, але, як ви бачите, тут є проблемка по мікро ю ес бі по роз'єму зарядки. Його потрібно підпаяти чи замінити. Давайте будемо дивитися, розбираємо, викручуємо передню лінзу, також гвинти викрутили і розполовинюємо його. Такий цікавий ліхтар, компактний з одним режимом, саме головне. Так, зняли кришку, всередині спостерігаємо акумулятор літій-іонний вісімнадцять шістсот п'ятдесят на тисячу двісті міліампер. Ну, плата, звісно, світлодіоди, перемикач і ось наш винуватець, сам роз'єм мікро ю ес бі. Він доволі таки цікавої конфігурації, у мене таких немає. Ну, якщо він всередині не поломаний, то будемо його ставити назад, відновлювати. Тут добре, що є роз'єм і можна від'єднати батарею. Відзнімаємо батарею і оглядаємо площадку, де стоїть роз'єм. Як ви бачите, тут все вирвано з м'ясом, особливо силові площадки, які тримають, ну, сам, фізично тримають сам роз'єм. Будемо їх зачищати, самі площадки, і підпаювати. Залуджуємо самі площадки. Так, далі ставимо роз'єм, фіксуємо його крокодильчиком, і він зараз нам підіжме, нагріваємо все це діло, і роз'ємчик сідає на своє місце. Одну сторону припаяли і іншу. Залишки фольги, звісно, вони вилітають, ну, підпаюємо, в общем. Все, роз'єм припаяний, далі підпаюємо самі контакти живлення, обережно. Все, воно все запаяно, далі нам потрібно буде його ще додатково заклеяти двохкомпонентним клеєм, він дуже міцний, твердий, але спочатку нам потрібно впевнитися, що відбувається зарядка, що з роз'ємом все в порядку. І під'єднуємо мікро ю ес бі, як ви бачите, зарядка відбувається, і струм споживає доволі таки дебелий, один ампер аж по приладу я бачу. Далі ми замісили клей і наносимо його. Це я роблю для того, щоб в подальшому його роз'єм не виламали. Тому що, як ви знаєте, все зусилля йде з торцю, а клей якби буде підпирати задні частини і що не дасть йому виламатися. Все, висушився клей, висох, і давайте спробуємо вставити все на місце, чи ніде нічого не заважає, чи не потрібно підточувати клей. Як ви бачите, все стало красиво, ніде нічого не заважає. Роз'єм надійно підпаяний і, звісно, ще й додатково приклеєний, що дає йому додаткову міцність. <clears throat> Все, далі ми збираємо ліхтарик в зворотньому порядку. Все, гвинти закручені, все. Ще раз перевіряємо, все працює.
І цей світлодіод теж працює. Так, ставимо на зарядку, перевіряємо ще раз все. Нехай цей ліхтар заряджається, перевіряємо на бовтанку, нічого ніде не пропадає. Все, відложуємо цей ліхтарик на зарядку, а є ще один кандидат на ремонт, і він зовсім не хоче працювати, не вмикається. Тобто вмикаємо, але, як ви бачите, ніякої реакції немає. Давайте спробуємо встановити роз'єм зарядки. Як ви бачите, світлодіод заряду світиться і заряд відбувається. По приладу я бачу, що він споживає чотириста п'ятдесят міліампер. Тобто заряд в батарею йде, а світить він не хоче. Давайте будемо якось розбирати. Я вже не пам'ятаю, як його розбирати. Колись такий розбирав, але вже забув. Давайте разом згадаємо. Знімаємо спочатку цю передню частину. <clears throat> Тут, як ви бачите, корпус цільний і як його виштовхати далі, я не знаю. Давайте спробуємо його ззаду вийняти, але я шматок уже відламав, ну це ні на що не впливає. І тут я роздивився уважно, що під лінзою у нас є два е, гвинти, які кріплять е, шасі основне. І їх потрібно викрутити. Викручуємо гвинти. Все викрутили, далі вставляємо сюди те саме різак, щоб кнопку не зламати, натискаємо на світлодіод, і у нас серцевина вся виходить з корпусу. Як ви бачите, тут теж встановлена батарея вісімнадцять шістсот п'ятдесят, світлодіод трьохватний чи одноватний, плата світлодіода і в задній частині плата зарядки з повишайкою. Перевіряємо напругу на батареї. Як ви бачите, батарея в нас в нормі чотири вольта. Тобто проблема десь по електрониці. Або давайте світлодіод перевіримо. Перевіряємо світлодіод за допомогою приладу для перевірки світлодіодів, і він виявляється, що несправний. Навіть візуально даже видно, що він з почорніннями. Давайте перевіримо напругу. Вмікнули, як ви бачите, напруга сюди поступає з електроніки. Тобто будемо міняти світлодіод. Відпаюємо його від дротів. І далі цепляємо на третю руку, нагріваємо з нижнім підігрівом за допомогою паяльника чотириста тридцять градусів, і світлодіод легко знімається, тому що він по самому корпусу теж припаяний. Далі наносимо паяльний флюс і теж нагріваємо саму зірочку алюмінієву. Прогрілося. Тепер ставимо світлодіод, зберігаємо полярність, і, як ви бачите, він у нас чітко припаюється. Далі ми його центруємо обережно, все. І прибираємо паяльничок, чекаємо, поки за... замерзне припій, перевіряємо його приладом два сорок два вольта, все. Тобто у нас світлодіод справний є. Далі ми підпаюємо дроти до самої зірочки.
Згідно полярності я помітив маркером плюсовий. Все підпаяли, перевіряємо. В розібраному стані є перший режим, другий, третій, все працює. Все, нам залишається зібрати все в зворотньому порядку, ставимо світлодіодне місце і також вставляємо серцевинку в сам корпус. Так, ліхтарик у нас вімкнувся, кнопка натиснулася, все вимикаємо. Далі закручуємо, також гвинти не забуваємо, ставимо лінзу і, звісно, одягаємо передній ковпачок. Все. Все у нас зібрано, культурно. Перевіряємо і все працює. Також перевіряємо його на предмет зарядки. Бачимо, що зарядка відбувається, тобто ліхтарики у нас справно працюють, можна віддавати власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.